а, а Лисак генерал. Отже, в Одесі створена міська військова адміністрація. Ну, в цьому плані я як заздрю одеситам. Значить, відповідний указ, підписаний Володимиром Зеленським сьогодні. Цей указ одразу був опублікований після звільнення пана Лисака з посади голови Дніпропетровської О Д А. От ви бачите, встановлюється міська військова адміністрація. Це саме орган управління державної влади, який буде займатися містом. Він, по суті, собою підмінить виконком міської ради. От, і голова міської військової адміністрації, по суті, собою підмінить повноваження міського голови. Там навіть є процедура передачі повноважень. Відповідно, буде виконкому два тижні на те, щоб передати повноваження. Отже, очолив її Сергій Лисак. От ви бачите його на своїх екранах. Це голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Е, оскільки я в Кривому Розі живу, знаю я за нього так непогано. Колишній, е, значить, працівник Служби безпеки України. Керував різними підрозділами в різні часи. Кажуть, приймав участь в АТО, є відповідні там його інтерв'ю е, певні того часу. Е, в цілому в нього достатньо куца, куца, значить, е, біографія, як і в будь-якого спецслужбіста. Він написав наступне, значить, це, оце прикольна історія, мені сподобалось. Сьогодні закінчую свою роботу на посаді начальника Дніпропетровської ОВА. Він там написав розгор... ну, такий дуже розгорнутий пост, в якому, значить, писав, писав, як він пишається роботою в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. В принципі, ще раз повторюсь, це людина повністю з вертикалі Служби безпеки України. До, значить, того, як він очолив Дніпропетровську обласну військову адміністрацію, він був головою Житомирської, Житомирського обласного управління Служби безпеки України. Кажуть, в період початку Великої війни навіть приймав участь в бойових діях в цей момент. Але, але, зацеплю я пана Лисака з іншого боку, я вам нагадую, він голова колишній Житомирського обласного управління Служби безпеки України, постійно працював в органах, значить, Служби безпеки України. Так от, коли він став головою <clears throat> Дніпропетровської обласної військової адміністрації, дякуючи Суспільному Дніпро, в нього запитали про Вілкула.
Якщо говорити про Кривий Ріг і таку персону, як Олександр Вілкул, який начебто очолює військову адміністрацію міста, але такої посади офіційно немає. Чи будете з цим щось робити і чи з ним ви так само вже встигли поспілкуватися?
З ним я ще не спілкувався. Не спілкувався, в мене заплановано на цьому тижні ряд зустрічей. І в будь-якому випадку, запевню, якщо не на цьому тижні, то на наступному тижні ми з ним поспілкуємося. Такої посади фактично немає зараз. Про що ми з вами тоді говоримо, якщо такої посади немає?
Ну, мені просто цікаво, так, ваша думка з цього приводу і чи будете ви щось з цим робити?
Такої посади немає. Ясно, що ми будемо щось робити, треба спочатку розібратися з його взагалі діяльністю, з його, скажімо так, визначитися його, його правовий статус.
Там, ми цим будемо займатися і фактично ми вже цим займаємось.
А насправді про вас не так багато.
В той момент я ще вірив, що в той момент я ще вірив, що пан Лисак мені не бреше.
І не зайнялися.
В той момент я ще вірив. Отже, підтвердження моїх слів ви бачите на своїх екранах. Знамените розпорядження колишнього голови е, Дніпропетровської обласної державної адміністрації, якого не існує, е, якому призначено Олександра Вілкула головою військової адміністрації міста Кривий Ріг. Це знамените розпорядження, ми вже його показували, тепер наступне можна? От наступне, там буде ще оце, от я його більше всього люблю. І збільшив, Валентин, збільшив, саме от як ми минулого разу робили, там де сірим. Буду дуже вдячний. Це е, відповідь обласної державної адміністрації Резніченка, е, значить, попередника пана Лисака і трішечки нижче. І от той документ, що ви бачили, розпорядження, його не існує, його не існує в інформаційній базі обласної військової адміністрації. Це за підписом пана Орлова, який був заступником далі в пана Лисака. Значить, нема, не існує. Тобто нема такого посади, все, можна прибирати, значить, этот, з Дніпра Лисак кулачком такий, ми розберемося, щас як розберемося. Ну і приїхав він в Кривий Ріг. Значить, приїхав він в Кривий Ріг. Там буде фото, де вони сидять в президії, наступне, де дід, значить, голова районної адміністрації Ткаченка, Лисак. О, і оце. Це е, приїхав він в Кривий Ріг через е, півтора тижні, от на цьому прекрасному, значить, заході е, посидів. І на цьому прекрасному заході, коли, значить, о,
О, все.
Отак от. Отак і буває, коли починаєш на службу, на Службу безпеки щось ото говорити.
Отак.
Ем, да.
Ну, там, там, там є кейс, все ж таки, ну, про що, Олександр може безкінечно про це говорити, але не ми його зупинили, він його зупинив. Криворіж обленерго.
Його зупинила сама доля.
Так, сама доля зупинила, але тут треба розставити, що реально у, у Вілкула немає ніяких повноважень, і його просто, його просто таким ось розпорядженням призначили якимось там начальником штабу чи що.
Ну, він же до того був мером, я ж правильно розумію? Чи брат його?
Ні, мером, мером, мером був його батько. Він на цій фотографії, здається, там крайні справи.
А, його батько.
Цей, та, це, це, це просто клан Вілкулів, які...
Ну,
Так.
ну, почекай, клан Вілкулів це... Який би там не був клан Вілкулів, е, Вілкул управляє там, е, Вілкул на-, знаходиться на тому місці, на якому він знаходиться, виключно тому, що є політична воля зверху. От і все. Ми бачимо, що коли немає політичної волі, чи коли є політична воля, точніше, умовний Труханов дуже швидко перестає бути умовним. До речі, дуже, дуже сміявся з, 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 з жарту, що Волод... Віталій Кличко до сих пір не може зрозуміти, як у острова можна було забрати громадянство. Да, <laughs> це я так <clears throat> посміявся просто. Це до того, що у нас все...
Ну, мається на увазі, це треба ж поя-, дивись, Ярослав, чекай, це ж треба пояснити, що в Києві є Труханов острів.
Да, да, да.
Так, і там, в принципі, <laughs> як, і тому, та, та, це дійсно смішно тим, хто з Києва, що якого острова можна було забрати громадянство.
Так, так. Можна забрати паспорт. Так, тому те, що Вілкул там займає якусь, скажімо так, фактичну посаду чи місію, значить йому дали відповідно, <clears throat> відповідний яр, ярлик, як в свій час робили там, там і, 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 історичний період.
Да.
Так, тому, але це, це, це вже інше питання. Ми зараз, мені більше б хотілося б поговорити, що, так, що там, так, тепер у нас пан СБУшник, який, який керував Дніпро, Дніпровською областю, тепер він буде керувати містом Одесою.
Так.
Так, е, і о, пан, пан Лікаренко з'явився. Так, так, Олександр.
О, Саша, що це за оце?
Да.
От, припини оцю звичку свою.
А,
Тебе що, тіпає чи що?
Е, е, да, у мене світла не стало.
Ми бачимо, що ти з'явився. Просто говори тільки, я, ми, ми помітили. Тільки, будь ласка, стисліше, ми всі на Кривому Розі живемо.
Е, і ми забули того, що ми показували відео з Лисаком, який не віддупляє, хто такий Вілкул, що він громадський активіст.
Це просто як кейс.
Показував, так? Да? Показуйте це.
Я ж не знав.
Який на сьогодні статус Олександра Вілкула?
Перепрошую.
Статус Олександра Вілкула на сьогодні який? Ви приблизно е, кілька тижнів тому говорили в інтерв'ю Громадському, е, що немає е, військової адміністрації Криворізької, а от і ви мали зустрітися.
Він голова Ради оборони.
Що це за Рада оборони?
Перепрошую, а ви сам криворожанин не знаєте, що це таке? Да.
Ні, ну я право, правовий статус не знаю.
Є просто питання. Є питання щодо Ради оборони.
Це фактично громадська організація, яка допомагає, сприяє обороні.
Тобто він голова громадської організації, не більше.
Так точно. Да.
Тобто представник громадської організації, за версією пана Лисака, проводить наради серед військових.
Ну, так.
Півтора року реквізував майно за фількиними грамотами. У мене є документи, які це підтверджують. Значить, е, е, мав доступ до секретної інформації, пов'язаної з обстрілами, з забезпеченням військових, активно роздавав усні накази працівникам виконкому Криворізької міської ради. І стоїть пан генерал Лисак.
І говорить, та ж, ба більше того, на цій, на цій нараді, на цій нараді він дякував особисто Вілкулу Олександру. Він сидів там в гальорці, в залі. Він каже, а де тут Олександр Вілкул? Я вам хочу подякувати. Дякую. Це відео, до речі, підчистили потім з усіх ресурсів, я його сьогодні не, не зміг знайти. А довго шукав. Довго. Та, а там далі фотки ще прикольні, де Лисак постійно зависає з Сашею Вілкулом, постійно, на, на величезній кількості нарад. Оце, бачите, оце, значить, слуги народу і Саша Вілкул, бачите, там, раз слуга народу, там, оце, да, о, бачите, от вони зависають, да, бачите, громадська організація,
Угу. Юзіка впізнає. Що значить вони зависають? Вони сидять там. Ну, тут домалювали вже.
от, бачите, вони там щось.
Це, це фотошоп уже, Саш. Ну, давай без, без, без циркачества.
Хто сказав? Хто сказав? Значить, е, е, <laughs> от, е,
Що, хто сказав, що це фотошоп, я бачу, Саш. Я тобі зараз щось домалюю на лобі, розумієш? Ну просто давай ми будемо більш серйозні.
е,
Тобто жарти жартами, для цього є там певні напрямки. А стосовно всього влаштовувати мітинг, ну, громадська організація. Лисак тоді обіцяв розібратися і не розібрався, значить, збрехав. Потім каже, що там громадська організація. Олег Сампір пише, такої ГО немає. Це твій колега, так би мовити.
да.
І тут питання в тому, що
Так і я казав, що такої ГО немає.
ну, от, ну, в тебе світло в цей час виробили. От, і ти, ну, може, ти там комусь пояснював, але такої ГО немає, і все це самозванці, які сидять і от керують Кривим Рогом. Так мало того, там от ці от незалежні медіа, які вручають е, премію імені Гонгадзе, беруть е, таке улесливе інтерв'ю у Вілкула е, в двох частинах, між іншим. От я вчора згадував про Труханова, як у нього Соня Кошкіна брала інтерв'ю, вилизувала як кошенятко кішка, розумієш? І тут таке саме було стосовно Вілкула. Вас це не дивує, в принципі? Ну, давай, посмійся, Ярослав. Ярослав, звук. Ярослав, звук, знову звук. Звук, звук,
Отже,
Ярослав, перек- переключись
звук.
перш ніж Ярослав поверне, перш ніж Ярослав поверне свій звук, давайте подивимось.
ще раз, в тебе щось відбувається там.
Є такий Лачен.
Та у нас сьогодні якийсь трабл на траблі, що називається. Що подив?
Ні-ні-ні, давайте. Є такий Лачен. Е, значить, він багато, він, він багато коментував тему Труханова і Вілкула, і йому почали сипатися, значить, коментарі такого штибу, як ви бачите на своїх екранах, значить.
Так, я знаю. Ну, давай я почитаю тепер.
Да.
Одесити це не робили. Одесити за Труханова, треба прибрати ЩИРИК. Та. Одесити за Труханова, він дуже багато робив для людей міста. Адекватні люди за нього. Далі. Там просто набір. Ну что, политпроститутка, заходил в комментарий к постам, увидел уже реакцию людей, что о тебе и о твоих петициях одесситы говорят. Интересно складывается, весь город поддерживает своего мэра, а вы, ебучие западенцы, ни разу за свою жизнь там не побывав, рассказываете, как нам лучше жить. Ты самый настоящий гондон, подрывающий стра- страну. Далее. Эркан Оскар. Когда-то мне предлагали купить проигрыватель. Я отказался, потому что мне нужен только выигрыватель. Далее.
А що, там далі більш нема?
Е,
Саш, я ж тобі переслав багато чого. Там навіть фотографія є цього Еркана Оскара.
там воно розбито.
Там фотографія є Еркана Оскара.
Так, є, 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 є. І російські піда, є все, все, все в версті. Все є.
А, ну так
От далі.
от. <clears throat> Між, між іншим, Лачин, він, він не з Західної України.
Мгм.
Я прошу прощения, а какое вы вообще имеете отношение к Одессе? Вы одессит, кто вам давал право собирать подписи и вообще лезть в дела города, к которому вы не имеете никакого отношения, не можете иметь уже никогда, просто по праву вашего рождения. Вы выбирали мэра одесситы, только мы можем решать, быть ему мэром или нет. Но никак не вы. Занимайтесь порядком в Днепре и Филатовым, пожалуйста, там есть куча своих проблем. Ангелина Борш. Вот, вот, вот Ангелина Борш.
Ой, як, як, як красиво, як красиво, так.
Да, ну,
Дякуємо вам, Ангеліна, за вашу думку.
потім,
<chuckles>
да. Потім Михаил Светов. Оказывается, человек, чей мандат продлили под предлогом войны, которую официально в стране так никто и не провозгласил, может лишить гражданства мэра, которого выбрали горожане. Так вот вы какие демократические ценности. Далі. А от цей, е, ні, це, це я помилився, цей Джека, як його там нікнейм?
Мгм.
А ні, ну нікнейм, як там? Джека із Жека, да?
Жека.
Оце фотографія Жека із Жека, да. Жека із Жека, во. І він пише, що значить?
А, так это Жека, йо.
Ні, Жека із Жека, розумієш? Оді, оді,
Так.
Із жопи.
одесситы, не дайте, не дайте ебаной э, зеленой гниде забрать ваш город, пора э, резать, стрелять этих дармо, дармоедов без радикально.
Господи.
Я, я просто погано бачу, що, що тут написано. В мене воно дрібнісіньке, розумієш? Без радикальних мер просто станем совком. Автор поста, готовься после смены власти, очки, що-що? Очком отрабатывать пропаганду. Жека із Жека пише. Клас. Тепер знову покажи мені Жеку із Жека. Епічну фотографію. Же, Же, про Жеку написав уже цей Лачен, який не з Західної України, що от Жекою тепер може зайнятися ес бе у. Ну, тобто, а тим більше новий очільник Одеси, він має відношення, відношення до ес бе у. Це, це і там з Кривого Рога теж Лачен щось ініціює. І... Ага. Вчора за пару годин зібрали, ну, петицію, щоб позбавили Труханова громадянства. Це вже просто крик душі людей, щоб хоч якось прибрати цього персонажа. Але я більше в шоці, що вранці заходжу в повідомлення, а в мене сотні повідомлень з Кривого Рога, що Вілкул – це найгірше, що може бути. Хто з Кривого, напишіть в коментарях, що там у вас. Так, ну тут Ярослав вже не просто так, там є полтавський кейс ще.
Ні, далі ми не будемо вже читати там, там
Ну, у нас він не зовсім ідентичний все-таки, тому що Кума- ну, так.
ну, зовсім не ідентичні, тому що я не позбавили громадянства або не припинили його громадянство.
Да. Мамая, мам, у нас був мером Мамай, він, е, він визнаний корупціонером, причому він сам визнав свою вину, в тому числі. Нагадаю, що він працевлаштував своїх домогосподарок, прибиральниць в комунальне, е, комунальну установу, яка повинна займатися інвестиціями. <laughs> Тобто там дві такі тітоньки, дві тітоньки, які взагалі, е, там, пом-, я навіть не пам'ятаю, чи в них вища освіта була. Тобто, ну, вони прибирали йому, йому будинок, в нього великі будин-, великі будинки. І от він їх, щоб не платити їм заробітну плату, працевлаштував їх в комунальне підприємство.
Куди, куди
<laughs> От і все. Ну, власне, через це...
там в цей будинок білка забігала на люстру, пам'ятаєш, було відео?
Та там багато що забігало, так. Ну, власне, через це й він визнав свою вину, тому що, ну, там доказова база. І, власне, ви-, ви-, визнав вину і його зняли з посади. Тобто тут все доволі, доволі просто в, в даному випадку. Е, Але що його об'єднує з Трухановим, так це те, що вони обоє е, класичні приватні мери е, України. От оце, оце їх об'єднує, Полтаву і Одесу в даному випадку.
Ну, там.
Тому, тому я...
І Кривий Ріг.
І, а, і Кривий Ріг, так. Ну, ну бачимо, що Вілкул поки не попав під немиль, під немилість.
Ми взагалі феодальних княжих.
Вілкул довів те, що він бандерівець. Я не знаю, чим він доводив, але чимось, чимось напевне, довів, що так, тому що, тому що він міцно сидить на своїй там посаді.
Ти давай, ти давай, значить, з такими жартами обережно, тому що в мене в голові завжди якісь кадри з гей-порно виникають в цей момент. Не треба так робити зі мною.
Ні, ну це по факту.
Я, е, значить,
Я, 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 я
По факту.
стосовно, е,
виходжу з розмови.
тепер стосовно, значить, е, Лисака. От чому я би порадив одеситам не напрягатися, ой, не розслаблятися, коротше, не розслаблятися, да?
Угу.
Тому що, от ви бачите, я показав вам яскравий приклад того, що пан Лисак є людиною системи. Будучи головою обласної державної адміністрації, він мав повне законодавче право написати відповідний лист звернення проведення такої ж міської державної адміністрації.
Олександре, ну ти мене вибач. Ну а якою він має бути людиною? Він СБУшник. Ну блін, ну якою він має? Він революціонером має бути, чи ким? Ну йо-моє. Ну, ну, ну,
Починається, починається.
ні, ну ким, ну ким він може бути?
Не да, не дав мені підвести. Не дав мені підвести. Ну, не дав підвести, жах. Ну,
Під
Ні, ну я
що
що, під
просто...
можеш зробити?
монастир?
Фу.
Е, тому, от, якби не розслабляйтесь. Отака, е, значить, лавка запасних у Володимира Зеленського. Я вітаю Одесу з Лисаком.
Це не підвести, а від, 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 відвести називається, розумієш, Саш?
Вітаю Одесу, вітаю Одесу з Лисаком.
Відвести.
Вам буде тяжко. Але тепер це ваша проблема.
А чим саме тяжко?
Ну, чи, чи проблема?
Я... Чим саме тяжко?
Ну, тому що, я ще ще раз кажу, що, що, що СБУшник може зробити? Це людина наказ.
Ні, ну почекай. Ну, типу, от, от він став на посаду, він став на посаду в Дніпрі головою там військової адміністрації.
Є команда, нема команди.
Е, с-, може, був якийсь кейс там з корупції, я не знаю, або з якимись такими речами.
Область.
Тобто, щоб, щоб було зрозуміти, що важко.
Ну, наприклад, я тобі розкажу історію. Наприклад, ну, по-перше, почнемо з того, що всі люди Резніченка зберегли свої посади дивним чином після нього. Абсолютно всі заступники, начальники управлінь, відділів, це по-перше.
Ну, так це, це...
По-друге, там є історія дуже цікава його там, управлінсько-менеджерських моментів. Е, у нього була проблематика пов'язана з тим, що у нас же фронт, е, ну, вже так, близенько, вже частина Дніпровської області, Дніпропетровської, там по ряду громад провалені евакуації.
Мгм.
Ми неодноразово в ранкових етерах показуємо сюжети Суспільне Дніпро, які там, от вони говорять, всі ці села, які мали бути відевакуйовані, там навіть цих заходів не проводиться.
Мгм.
А в деяких по три роки, для вашого розуміння, хоча вони за двадцять кілометрів від лінії фронту, не працює міжміський транспорт. Тобто бабусі, щоб поїхати в місто за пенсію, треба триста гривень.
Мгм.
А обласна державна адміністрація з її мільярдами не може хоча б раз на тиждень знарядити пазік. Це їх пряма, це їх прямий обов'язок, до речі.
Мгм.
Їх вертикаль.
Лисака у вас уже немає, там розбирайтеся, там у вас вистачає людей, які керують. Там у нас всюди вистачає людей, які керують.
Мгм.
Просто цей кейс треба було розглянути. Ну і тут найважливіші це були е, коментарі пані Тетяни, тому що це вся возня, яка випливає, та, що законно, незаконно. Тобто у випадку з Трухановим незаконно, давай так, а в випадку з Корбаном законно, а в випадку з Саакашвілі знову незаконно.
Ні-ні-ні, вона не сказала, що незаконно. Ну, почекай. Вона не сказала, що незаконно.
Ну, добре, вона так.
Вона сказала, що можливо, ну, там, недосконале законодавство, він може це оскаржити. І швидше за все, що він може навіть дійсно оскаржити це рішення. Але, ну, але це вже буде потім. Це не зовсім незаконно. Я б все-таки хотів би на цьому заакцентувати.
Це не зовсім незаконно, але це такий механізм, який, ну ви ж бачите, що його використання залежить, залежить від політичної волі, а не від якоїсь практики.
Не ідеально. Ну, це політичне рішення,
Називається
От чому,
так.
механізм, називається, називається механізм, хто перший встав, того і капці, розумієш?
чому, чому, да.
Ну, тобто не право, не, не, не право застосовується, а право сили.
Да.
Ну, фактично, там, я, я цар, я, я, я так хочу, до побачення.
Да.
Так Трамп те саме робить, пані Тетяна так сказала, і про Америку.
Так завжди було. <clears throat> Так завжди було у нас в Україні.
І так, і так буде, та,
Чи, чи хочемо ми, щоб було так далі?
та в Америці.
Напевно, ні. Але я просто, мене дивує чисто, от ви, ви чесно, от знаючи, що в нас там де-, деякі, е, коментатори, прихильники Петра Олексійовича Порошенка, е, в мене питання, при, умовно, от при Порошенку було не так, як зараз при Зеленському, ну, в, в, в ряді от таких от при, при, при таких рішень.
Та було ж так, ну Саакашвілі ж, це у Саакашвілі ж забрали громадян.
Да, то ми, ну, я просто про подвійні стандарти.
Так мало того, його мало того, слухай, там, там,
Якщо ми вже критикуємо, да, ні, я маю на увазі, якщо ми критикуємо Зеленського за це, то ми повинні критикувати всіх там, і Порошенка в тому числі. Тому що прихильників Порошенка є така штука, вони не помічають того, що робив Петро Олексійович, е, критикуючи за те саме наступників.
так.
Тобто, або ми всіх критикуємо за це, або ми тоді не критикуємо ніко-, нікого.
Ну, дивись, там Саакашвілі, Саакашвілі була е, ситуація ще крінжовіша.
Так, а тому це...
Е, тут е, він, Труханов пішов собі, дав інтерв'ю журналістці одеській, а Саакашвілі, хочу нагадати, що йому там пакет на голову вдягли і депортували там в...
Ну, да, да. По дахах там ганялись, так, так.
Ні, по, по дахах, але потім його ж депортували в Польщу.
Ну, так.
Мовляв, звідки ти зайшов?
І він проривався.
Ну, так, так, так. На, давайте цю тему завершувати.
І я просто, я просто, е, я, я, е, е, вишню на торт. Е, так от, на Краківці, от Роман тоді був, я не пам'ятаю, чи він бачив цей момент, навіть е, так дуже не хотіла попередня влада бачити Саакашвілі в Україні, що вони пригнали тітушок.
Мгм.
І я, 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 я просто бачив момент перший в своєму житті, напевно, і востаннє, коли поліція захищала тітушок від, від мітингувальників, які прийшли зустрічати Саакашвілі.
Мгм.
Так, тепер я швиденько. Тітушки колись зустрічали Ющенка в Донецькому аеропорту. Ну, це тоді не було тітушками, а розгнівані шахтарі. Давайте ми тепер про міжнародку, і про неї треба згадати, бо тут